Привіт, кіномани! 2026 рік обіцяє бути грандіозним поверненням. У цьому випуску ми заглянемо, як улюблена драма перетвориться на темний нуар для дорослих, а кривава супергеройська сага розгорне апокаліптичну розв'язку, де виживуть лише обрані. Зануримося в шпигунські інтриги і прорвемося в майбутнє. Я зібрала для вас сімку найгарячіших серіалів року, які змушують рахувати секунди до кожної нової серії. Тож, погнали! Відкриває наш рейтинг серіал, який за ці роки обріс такою кількістю чуток, що вихід нового сезону став справжнім випробовуванням для репутації HBO. Мова йде, звісно, про «Ейфорію».
You walk up into my house, dance with my girls, and you don't even introduce yourself.
Oh, motherfucker!
Третій сезон, над яким знову працює Сем Левінсон, обіцяє суттєво змінити фокус історії. Події розгортатимуться вже після закінчення школи. Герої, яких ми звикли бачити підлітками, зіткнуться з дорослими реаліями. За словами творців, серіал збереже свою відвертість і емоційну напругу, але подорослішає разом з персонажами. Тож глядачам обіцяють найбільш провокаційні та відверті епізоди за всю історію шоу. Шосте місце посідає фінал найкривавішої супергеройської історії останніх років. І ви правильно здогадалися, це п'ятий сезон «Хлопаків». Ерік Кріпке сумісно з Amazon Prime Video нарешті поставить крапку в затяжній війні між Біллі Бутчером та Хоумлендером.
We are going all the way, no matter the cost, till the job's f***ing done.
Творці планують розгорнути на екранах справжній хаос в Америці, де Хоумлендер скине всі свої маски та почне відкрито диктувати свої правила всьому світу. Команда хлопаків опиниться в глибокому підпіллі, намагаючись відшукати спосіб зупинити головного ворога. На глядачів чекає гучне та емоційне прощання з персонажами, які назавжди змінили правила супергеройського жанру. Тож обов'язково до перегляду. П'яту сходинку посідає шпигунський трилер, який повернувся на екрани після майже десятирічної перерви «Нічний адміністратор». Том Гіддлстон знову втілює образ Джонатана Пайна, колишнього солдата, який через 9 років після подій першого сезону змушений вийти із тіні.
I spent years creating
You anew. It's time you get back in the field.
Цього разу йому доведеться протистояти новій генерації злочинців. Географія зйомок охопить вражаючі локації. Глядачів чекає динамічний сюжет, у якому головний герой має проявити всю свою витримку. Серіал вже доступний до перегляду, тож не зволікайте. До речі, друзі, якщо вам цікаві не лише серіали, а й велике кіно, то на нашому каналі вже є випуск про новинки 26-го року. Посилання буде в описі до цього відео, а ми рухаємося далі. Четверте місце займає український детективний трилер у стилі True Crime під назвою «Тиха нава».
Їдь звідси. Тікай, поки не пізно.
У центрі сюжету молодий юрист Адам Юшкевич, який разом із нареченою Інною приїжджає на відпочинок. Після трагедії, що руйнує їхні стосунки, поліція відмовляється від повноцінного розслідування, а підозра падає на самого Адама. Не змирившись із несправедливістю, він повертається до тихої нави, щоб самостійно знайти винних. Серіал обіцяє стати похмурою та напруженою історією, перша серія якої вже вийшла на екрани. Якщо ви її ще не бачили, дуже рекомендую до перегляду, адже зараз, як ніколи, важливо підтримувати українське кіно. Бронзу забирає постапокаліптична драма, яка вже встигла завоювати серця мільйонів глядачів. Третій сезон «Бункеру» з неперевершеною Ребекою Фергюсон. У третьому сезоні головна героїня Джульєта остаточно перетворюється на лідера опору, намагаючись рятувати тисячі людей зі своєї залізної пастки.
What if everything you know to be true was just one big lie?
Нас проведуть через таємні рівні та секретні лабораторії, де нарешті розкриються особи тих, хто стоїть за створенням укриттів. Головна інтрига серіалу полягає в тому, чи зможуть вони забути про внутрішні чвари заради спільної мети – виходу на поверхню. Це буде дуже напружена драма про те, чи варта свобода тієї ціни, яку за неї доводиться заплатити. Срібло дістається серіалу «Той, що біжить по лезу 2099». Події розгорнуться після фільму Дені Вільньова та перенесуть глядачів у ще віддаленіші часи. Одну з ключових ролей у серіалі виконує Мішель Єо, а сам проект створюється у тісному зв'язку з оригінальним фільмом. Сюжетні деталі наразі тримаються в таємниці, однак відомо, що серіал зосередиться на темах штучного життя, ідентичності та впливу технологій на суспільство. Що ж з цього вийде, дізнаємось вже зовсім скоро. А перед тим, як ми перейдемо до першого місця, я хочу згадати кілька крутих проєктів, які не увійшли до нашого топу, але також варті вашої уваги. Гангстерленд, другий сезон. Кримінальна драма від Гая Річі продовжує набирати оберти. Том Харді знову повертається на вулиці Лондона. Справжня подія для фанатів Томаса Шелбі. Хоча ми всі чекаємо на повнометражний фільм завершення, всесвіт картузів продовжує жити. Ну і звісно, культова антологія Райана Мерфі повертається з ювілейним 13-тим сезоном. Кажуть, що сюжет буде нагадувати атмосферу шабашу, тож готуйтеся до справжньої містики та фірмового хорору. Перше місце заслужено забирає подорож у світ Вестероса, на яку фанати «Гри престолів» чекали роками. Це, звісно, «Лицар семи королівств».
Are you Baelor Targaryen?
No.
Then would you move the f out of the way?
Yeah, sorry.
Тут не буде масштабних воєн чи польотів на драконах. Замість цього історія сфокусується на пригодах лицаря Дунка та його зброєносця Ега. Сюжет розгортається за століття до народження відомих нам королів, коли династія Таргарієнів ще міцно тримала владу. Окремої уваги тут заслуговує гумор серіалу, тож вам буде не просто цікаво, але і дуже весело. Ми дізнаємося багато нового про історію Вестероса. Ідеально підійде для теплих вечорів чи перегляду з коханою людиною. І, до речі, серіал вже доступний на момент запису. Тож запасайтесь чаєм та смаколиками і бігом дивитись та коментувати. Отже, друзі, як ви бачите, 2026 рік обіцяє бути максимально насиченим. Пишіть у коментарях, які із цих серіалів ви очікуєте найбільше, а які б порадили до перегляду. І якщо вам подобається тематика топів, то, будь ласка, попрошу вас підтримати мій канал лайком та підпискою. Це дуже допомагає у розвитку україномовного контенту. І до зустрічі у нових випусках.